Усім привіт! З вами Алекс і ви на каналі Let's Play українською. Сьогодні у нас е, трішки призабута забавка, яку ми давно-давно не бачили, а є декілька причин, чому ми повернемося у неї хоча б на якийсь час. Отже, е, як всі, напевно, зрозуміли, ще, напевно, з опису, е, а якщо хтось не зрозумів, то, напевно, побачив зараз. А якщо і зараз ви все ж не розумієте, що це за гра, то я вам нагадаю, що ми граємо у G T A п'ять, а точніше у G T A Online, яке я досить давно не бачив, досить давно я не зробив ніякі відео, і ось е, уже сьогодні у нас двадцять п'яте грудня, майже Новий рік, е, і я вирішив все ж зайти в гру. Чому? Ви запитаєте? Ну, по-перше, ви бачите нашого персонажа. Це говорить про те, що Rockstar, як і, напевно, було передбачено, випустить чергове оновлення до забавки, яке пов'язано із Новим роком, Різдвом і так далі. Але не все так просто, воно не обмежується маленькими шапочками, одягом і так далі. Але це побачимо ми трішки вже пізніше і поговоримо про це. Також є ще одна новина, чому я повернувся. Давайте, в принципі, прогуляємося по моїй домівочці, подивимося, що тут як до чого, я давно тут не був. Отже, яка новина, запитаєте ви? Не знаю, напевно, ніхто не помітив, оці підказки різноманітні вистрибують і так далі. Давайте ми, напевно, перейдемо ось в наш, наш телефон. Що ми тут бачимо? Ще не зрозуміли? Так ось, у нас є українська мова, українізація даної забавки. Звичайно ж, вона неофіційна, звичайно ж, роблять її е, любителі, можна сказати, і так, е, але, з іншої сторони, не дуже та й любителі. Оскільки, за переконаннями людей, які займаються українізацією, потрібно перекласти близько п'яти мільйонів слів. То уявіть собі, скільки, скільки е, це роботи. Я просто в захваті від цього, звичайно ж. Е, якщо комусь цікава українізація даної іграшки, звичайно, вона постійно оновлюється, вона ще не завершена, тому періодично будемо бачити щось не те, е, що би хотілося, можливо, там якісь русифіковані слова, можливо, якісь англійські. Ось, але вже на даний момент ми багато можемо побачити і на українській мові. Це вважається наймасштабніший проект української локалізації, який колись був в ігровій індустрії. Ну, а тепер ми дивимося на нове Точніше, перше наше оновлення. Чому ми сюди прийшли? Що ви можете побачити? Так, це сніг. Ви собі не можете представити, яке це величезне задоволення побачити сніг, оскільки на вулиці то його немає. А тут він у нас от, як мінімум лежить. Я не бачив, щоб він падав, хоча е, нібито повинен, але як мінімум лежить, тому ми зараз підемо, прогуляємося, подивимося, оглянемо, що як і до чого. І ось е, так собі трішки поживемо, згадаємо, що таке G T A, що таке G T A Online, і, можливо, повернемося. У той же час, ви бачите, також прикрашена і моя домівка. У нас тут ялиночка. Також розробники обіцяли, що сьогодні тут повинен бути якийсь подаруночок під ялинкою. Я щось шукаю, шукаю, але нічого знайти не можу. Не розумію, чому. Давайте ми десь поблукаємо, подивимося. Можливо, десь, десь ось тут інвентар. Нічого у нас немає. Нам нічого не дали. Дивно. Дивно. Шкода. Я спеціально зайшов саме сьогоднішній день, оскільки вони говорили, що дійсно буде саме, саме е, сьогодні у нас якийсь подаруночок для кожного під ялинкою. Можливо, це не під цією ялинкою, можливо, в мене ще є якась ялиночка. Можливо, це в місті потрібно пошукати. Ну, не знаю, не знаю. Я обов'язково з цим розберуся. Е, поки що пройдуся по своїй кімнатці, по своїй оселі, можливо, тут ще щось цікавенького завалялося. Поки що не зрозумів, де, де мій подарунок. Мене Rockstar вирішили кинути. <laughs> Не зрозуміло. Ну що ж, я надію, що він все ж з'явиться, я його якось підберу і ем, я пізніше вам розповім, що, що там було під ялинкою. А то нібито є пакуночки, але ось, ось не можу знайти подаруночка. Шкода, шкода. Добре, давайте ми вийдемо на вулицю, подивимося, як це дивитися на сніг. І я надію, що це буде щось захопливе.
Отже, ми на вулиці. Ми бачимо, дійсно сніг падає. Навіть якийсь звук був. Так, ага, ось, нам потрібно було на вулицю вийти. Як бачите, це не перекладено, звичайно, тому що це оновлення ще не перекладалося. Нам додали багато всього, нібито мали додати. Давайте поглянемо. Так. Тут нам пишуть, що має з'явитися щось цікавеньке. Але для початку я би хотів подивитися. От, от, здається, це воно, так? Установка для пуска феєрверків. Ось! Ось ще одна штукенція. Давайте ми, в принципі... Хоча, можливо, ми це в кінці зробимо. Спробуємо феєрверк запустити. І як це буде виглядати? Обов'язково це подивимося, але пізніше. Ще якісь речі повинні би були бути. Тільки я щось не бачу, щоб нам ще щось дали. Звичайні феєрверки повинні були би бути, я так думаю. Але тут тільки бомби різноманітні. І так далі і тому подібне. Але не те, що би хотілося. Ну добре. Е. Так, це не те, це не те, це нічого цікавого немає. Ну що ж, давайте, в принципі, тоді зробимо іншу штукенцію. Ви думаєте, що сніг лежить, ось це просто якась така незрозуміла річ, і просто красується і, і все. Як мінімум, бачите, у нас з'являються сліди від снігу. Автомобілі також от їдуть і залишаються сліди від цього, але це ще не кінець. Що ви думаєте, що ми зробили? Ха! Ну дивіться, зараз будемо показувати. Ха-ха! Це дійсно сніжки! Тобто зараз в G T A Online можна збирати сніжки, можна кидати їх, можна ось так кидати, можна бавитися ними, і це просто щось неймовірне. Якщо ви зайдете із товаришами... <laughs> Ну йди сюди. Це буде просто неймовірно. Оу, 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 дядьку, ти що? Ти чого мене збив? Ти що не бачиш, я ось... Е... Санта-Клаус так званий, ні? Миколая то вже пройшло. Тому зараз я хіба що вже Санта-Клаус. Але сніжками кидатись це щось круто. А давайте спробуємо от сюди. Ану, лови. Так, треба ще сніжку зібрати. Ану, йди сюди. Оп! <laughs> Круто, оце щось неймовірне. Мені це дуже подобається, як якось, напевно, з друзями зайду. <laughs> А ну тримай! Ух ти! Ну це, це, це дійсно круто зробили Rockstar. Вирішили додати таке, що я не знаю, можливо, в якихось із забавках було подібне, але я ніколи такого подібного не бачив. Ох! Можна по автомобілях кидати. До речі, на мотоцикл. А ну стій! Не хоче стояти. Я би хотів на мотоцикл закинути, подивитися, чи допоможе їй щось. Оп! Не попав. Напевно, кожен таке робив, коли їхали якісь автомобілі і кидав сніжки в них. Так, забуває я піднімати. Ха! На тобі! Ого! Нічого собі сніжок! Сніжок то аж нам е, скло розбив. А ну давайте спробуємо, чи ми зможемо розбити скло. От, дядько з мотоциклом. Е, стій, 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 поки червоне світло. Е, ти чого на червоне поїхав? Я хотів вкинути в тебе сніжку. Так. Міцні двері! Міцні! Не хоче пробивати.
I'm late for my colonic.
Ну. Так, у нас три сніжки вийшло. Мені цікаво, скільки... Воу-воу-воу! Ти що робиш? Я в тебе зараз феєрверком запущу. У нас, бачите, сьогодні такий святковий, напевно, вечір. А ну. Хе-хе. Чи ти на мене лузером то обзиваєшся, а? Давайте візьмемо якийсь автомобіль, напевно, ще поїдемо, подивимося, як це все виглядає. Цікаво, як це буде в автомобілі. Ми, звичайно, чиїсь взяли, звичайно, швиденько вимикаємо музику, тому що YouTube це YouTube. І перемикнемося от сюди. Ем, шкода, звичайно, що я розбив це ж скло. Я хотів поглянути, як це буде. І тепер мені цікаво, як автомобілі будуть себе поводити на снігу. Чи він дійсно буде щось додавати. Ну, що сказати, трішки заносить, трішки заносить. Ще не вистачає, щоб був сніг трішки посильнішим і взагалі буде круто. Давайте подивимося, як тут у нас буде. Як бачите, дійсно ззаді у нас... Воу-воу. Ззаді у нас е, все працює, не просто так, не просто ми по асфальті їдемо. Ось сніг видно, що він проходить під е, мостами його, звичайно ж, немає. І тут багато над чим попрацювали, і мені це дуже-дуже подобається, що вони не просто взяли, додали, як говориться, текстурку і усе. Ух, дивіться, як нас несе, хоча у нас швидкість то велика не була. І ще така штукенція, що сам автомобіль то також е, стає грязним, ось так як е, Якщо ви, можливо, не знаєте, то в G T A п'ять болото у нас чіпляється, а тут у нас сніг чіпляється до автомобілів. Хоча хто його знає, чи це сніг, чи це болото, воно щось таке незрозуміло. Але, як ви знаєте, автомобілі, якщо їздять по снігу, то зазвичай цей сніг перетворюється в болото. Так що все ок. Мені подобається це все, але я надіюся, що в мене є ще е, подарунок під нашою ялинкою. Оскільки, як я вийшов на вулицю, мені написало, що е, мені різноманітні речі дарують. Тому я зараз з'їжджу ще разок в домівку і спробую подивитися. Можливо, Rockstar все ж вирішили подарувати мені щось під ялиночку. Ех, як добре дома. Звичайно, на вулиці добре, але тут ще краще. Чи, можливо, це були ці подаруночки? А я їх шукаю постійно під ялинкою і просто писали, що вони будуть під ялинкою. А під ялинкою немає нічого. Ех, шкода. А я хотів щось під ялинкою знайти. Ну, добре. Давайте тоді, напевно, відправимося ще в одну місцину. Так, візьмемо, зайдемо в гараж. Візьмемо якийсь, я не знаю, звичайний автомобіль. О, цікаво на такому прокататися, ні? Як це буде їхати під снігом? Ось так ми їдемо по снігу на автомобілі без верху. Я надіюсь, що нас не засипле снігом, хоча тут хурделиця то немає. І я хочу відправитися в одну місцину, де повинні продаватися новорічні якісь маски, так? Поїдемо, подивимося, чи там вони дійсно є, оскільки Rockstar обіцяли додати якісь нові масочки. Подивимося, я вже от перед цим, як почати відео, звичайно ж, як ви бачите, приодівся, приодівся я це в магазині одягу. Це найцікавіше, що є, ну і мені найбільше подобається. Там є різноманітні одяги якихось е, грязний Санта, злий Санта, ще щось в тому роді, різноманітні ельфи і так далі і тому подібне. На маски я ще поки що не їздив дивитися, оскільки я думав, що ми це зробимо разом, і в принципі я це зараз і роблю. Зараз ми поїдемо в єдине місце, ну, в принципі, я тільки пам'ятаю, що воно єдине.
На цьому острові, де продаються маски. Ось такий у нас автомобіль, якщо, можливо, хтось не бачив відео, як ми його збирали, то можете подивитися. Досить круто все виглядає, тим більше на снігу червоний наш автомобіль, ну як червоний, інтер'єр його червоненький, а зовні він синій, і все досить-досить круто. Так, під'їжджаємо ми. До речі, ще одна цікавинка, напевно, буде. Мені цікаво подивитися, як тут на пляжі. Це ж зима на вулиці. Як тут люди в шубах, ні? Та де там? Як бачите, ходять собі в футболочках якісь великі дядьки різноманітні. Усі в футболочках, в шортах, в маючках. Вони навіть не помітили, що сніг випав. <laughs> Бояться, що тут прийшов якийсь е, не в футболці і не в майці, так? А те, що сніг падає, їм все одно. Ану, подивимося на цих людей. Тобі абсолютно не холодно. Що тобі не так? Що ви тут такі якісь е, крикливі, що вам не подобається? Тобі не холодно, дядьку? Ти тут в шортах ходиш, хоч би рукавички собі вдягнув. Дивіться, всі ходять так. Дивно. Так, тут комусь погано стало, чи що? Замерз, напевно, бідненький. Це якісь безхатьки, напевно, так? І тут якийсь з'явився. Що тобі, недобре, так? Ну так потрібно вдіватися же ж. Зима все ж на вулиці. Потрібні гроші на пиво і ще щось. Ох, ти, ти взагалі собі обнаглів. Ну що ж, ми приїхали то подивитися на масочки. Давайте ми це зробимо. Ось тут травичка трішки пробивається, напевно, неочікувано для міста. Це, це що випав сніг? Ну, я надію, що вам все буде нормально. Так, капелюхи. Капелюхи, капелюхи я не хочу, я хочу масочки поглянути. Отже, є у нас масочки. Так, так, так. Е, повинні бути... Так, це не те.
Це також не те. Як бачите, тут половина у нас ще на англійській мові, половина на е, російській щось пишуть, половина на українській, але хлопці працюють, і я розумію, там дуже-дуже багато роботи, і головне, що хоча б є якісь знайомі літери, знайомі слова, і це дуже-дуже круто. Так, де, де ж ці маски? Тут обіцяли, що маски будуть. Це, це не те, це не те. Кримінальні. Це... Ні-ні-ні, не хочу, ні-ні-ні. Що я зробив? Синю маску? Ні, немає маски, немає. А де мій капелюшок, хто з'явився, подівся? Де моя шапочка? Ага, ось, ось вони, так? Отже, перша особливість, це, звичайно, те, що все воно коштує нуль доларів. Ну, от вирішили Rockstar всім все подарувати. І ось такі маски ви можете собі придбати, одягнути, ну як придбати, взяти безкоштовно. Це місіс Клаус, різноманітна, смуглява, якась чорна, біла, поганий ельф, ганстер, ельф, бунтар, е, обкурена місіс Клаус, ох, п'яна місіс Клаус, індичка, це що таке? Єті, пудинг. Це навіть не знаю, що це таке. <laughs> Так, ну маски, от, от грязний Санта, там якраз був костюм е, грязного Санти, поганого Санти, побитого Санти, щось в такому роді, якраз коли я купував собі, ну як купував, брав за безкоштовно цей костюм, який я зараз маю, там були щось таке подібні. Е, ще що це таке? Пряники? Оу, навіть пряники є. Злі пряники, пряник-маньяк. А чому він маньяк? Незрозуміло. Латино-ельф, чорний ельф, білий ельф. Хороший пряник. Нарешті є і хороший, можна пінгвінчиком собі бути, можна сніговичком прикинутися, оленем. Ох, цей олень більше на собаку схожий, чим оленя. Так, і хорошим просто Сантою, оскільки в нас бороди то немає. Можемо взяти собі ось таку маску. Ось таку.
Powerful choice, man.
І будемо...
Kudos.
Ем, ей, куди, куди масочка пропала так? Ось. А масочка? Я хочу її взяти собі. Ось, все, добре. Давайте поглянемо, як ми виглядаємо. Так, трішки не дуже вона добре нам підходить, так, бачите, там видно, по шиї нас можуть впізнати, але ось все ж. Чому би й ні? Чому би й ні? Досить непогано це все виглядає.
Take care, friends.
Ось такий у нас Санта. Ось такі сьогодні ми. Ось такий у нас сніжок. До речі, сонечко десь вийшло. А ми давайте відправимося ще на пляж, подивимося, що там на пляжі твориться. Та? Цікаво то. Можливо, там е, замерзло море, чи це океан, не знаю, що це таке у нас. Люди то бігають, незважаючи на те, що сніг. Ох, як це неприємно, коли сонце і сніг. Ви, напевно, всі відчували це. У нас це досить-досить біле, досить світле. І світить сонце, воно ось те, що на землі, здається, що це у нас пісок білий вже. Ну так, так, я й не сумнівався, що у нас тут люди ходять, як нічого не бувало, але я сумнівався, що буде ось це. Якщо ви не розумієте, що там за цяточки, то я вам скажу, це люди купаються. У нас моржі тут. Ну, звичайно, ми не підемо, хоча ми вже штани то намочили. Але люди там купаються. Я не думав, що тут аж так все. Я думав, що як випаде сніжок, то люди заховаються, втечуть і нічого. А вони як нічого не бувало. Ось цей взагалі босий ходить, дивіться. Давайте поглянемо поближче на нього. Де ти подівся? Ось. Босий він. Босий ходить. Почекай, дай я погляну на тебе. Ой, вибачаюсь, вибачаюсь, я, я твою каву викинув, так і ти злякався. Ну добре. До речі, як бачите, якщо від першої особи ми перемикаємося і ми в масці, то з'являється ось таке коло, чи що це, овал швидше. Ось так. Так, тут ще один супермен, морж. Ну, качок, як бачите, такий собі. Він, звичайно ж, не босий, він в в'єтнамках якихось. Ей, ти що? Ти, ти хочеш Санту бити? Ти що, обнаглів? Ай, ну тебе. Е! Дивіться, що він робить! Я його не чіпав, він сам напросився. Я не хотів. Я не хотів. Я нічого не хотів робити. Все, я пішов звідси. Ідіть звідси. Я хотів з вами просто тут познайомитися, подивитися на моржів. Дивіться, який цей дядько у нас з пузиком то великим. Все, ідемо ми звідси. Е, тим часом сонце зникло і з'явився туман. Не знаю, хурделиця, напевно, буде, чи що? Дивно якось. Як швидко тут змінюється погода, то. Дивно, дивно. Я би хотів, щоб зараз ніч настала. Я ще ж планував використати цей феєрверк, який нам подарували. І подивитися, як це все буде виглядати. Так, тут хто у нас? Ще один качок морж, так? Дивіться, навіть зняв свою куртку. Йому так жарко.
Похвально, що людям тут так не холодно. Ну тут це взагалі, подивіться. Давайте ще поглянемо на секунду, я просто дивуюся від цього. Ось. Сніг на вулиці. А вони ось так ходять. Ви що? А ну пішли по домам. Що ти телефон хотів витягнути? Іди звідси. Так, давайте ми кудись з'їздимо. А де наш автомобіль? Ага, ось наш автомобіль. На якусь гору, можливо. І там е, запустимо наш феєрверк. Подивитися, як це буде виглядати. Так, що то у нас з часом? дванадцять п'ятдесят п'ять, тобто до ночі ще досить-досить далеко, і це не дуже добре. Напевно, я трішки покатаюся і повернемося ми до гри уже тоді, коли настане вечір хоча б. Отже, політав наш Санта на гелікоптері трішечки. Якщо хтось не бачить, звідки цей гелікоптер взявся, також можете поглянути, у одній серії було. Ось, залетіли ми на одну із найвищих точок даного світу, щоб подивитися на захід сонця. Сонце, правда, ще трішки високо, але ми все ж спробуємо пустити феєрверк, оскільки у нас, здається, два їх було, ні? Давайте поглянемо. А, десять аж є. У, так що ми можемо спробувати. Ну давайте, в принципі, спробуємо одну ракету запустити, подивимося, що це буде за феєрверк. Ось такий феєрверк. Ну так, так, так. Трішки занадто світло, тому погано видно. Хоча сонечко помаленьку заходить. Ще трішки і ми будемо у повній темноті, тому повернемося ще за декілька хвилин. Ну, для вас це буде секунд. І ось ми знову разом. Наш Санта також ось тут усміхається. Е, як ви думаєте, чим ми займалися, поки була пауза? Так, ми бавилися у сніжки із гелікоптером. Але як ви думаєте, що стало кінцевим е, підсумком цим всього, цього всього? Як бачите, гелікоптер, наш вертоліт, почав димітися. Тобто просто від того, що я кидав сніжки, якось йому не дуже добренько сталося. Ну що ж, ми дочекалися сутінків, уже десята година за місцевим часом. Як бачите, місяць вийшов, сонця практично немає. І давайте спробуємо ще трішки попускати ці феєрверки. Подивимося, що це буде, як це буде виглядати просто зараз.
Так, давайте над місто запустимо. Ось так. Оце вже набагато цікавіше виглядає. Можна трішки вверх ще. Ось так. О, це просто неймовірно вже. Так. Набагато прикольніше, чим це було вдень. І ще кудись запустимо. Куди би ще? Там просто місяць світить і дуже-дуже видно. Я би хотів в темноту. Давайте трішки нижче запустимося. І ось туди, в лісок до звірів. Ось таке у нас сьогодні дійство. Я думаю, на цьому ми будемо завершувати наш такий святковий випуск, новорічний, можна сказати, приємний, веселий. Навіть ось у нас нібито гранатомет, але він пускає феєрверки. Ну що ж, з вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською. Дякую, що дивилися, залишайтеся з нами і до нових зустрічей.